Аутизм. У 1970 році одна дитина на 10 тисяч народжувалась. У 2018-му одна дитина на 36. Не на 36 тисяч, на 36. Тобто це статистика в Сполучених Штатах за 50 років. Просто неймовірний спалах аутизму у дітей, у народжених дітей. Юлія Бурда, нейропсихолог, вона також очолює Центр розвитку дітей з ментальними порушеннями. Юлія, ви у себе на практиці теж спостерігаєте тут в Україні різке збільшення дітей з таким діагнозом? Чи в Україні такого немає?
Звісно, якщо ми візьмемо Україну, воно збільшується і, на жаль, статистика не дуже втішає. Але статистика в всьому світі, вона збільшилася. Ми не можемо тільки брати нашу державу і говорити про те, що тільки у нас такі діти народжуються.
Тобто іноді говорять, що це питання просто в діагностиці. Раніше це не діагностували або так не називали, а от зараз це стали так називати і тому збільшилось. Тобто питання в діагностиці чи в реально стану речей погіршується статистика?
Ну, ви ж назвали статистику з різницею в 10 років, да? І ми же ж бачимо, ну, наскільки вона реально збільшилася. Якщо ми візьмемо радянські часи, то навчалися коли в школі, да, у нас не було інклюзивних програм, у нас не було таких дітей в класі. Може, там десь в якійсь школі хтось був дивакуватий, але все одно він там навчався. Ось, і те, що наразі, ну, на жаль, дуже вражає статистика.
Основна причина, от як ви думаєте? Хоча наука досі не може дати відповідь на це запитання, це парадокс. Тобто офіційних пояснень немає, але от вам здається.
Ну, якщо брати такі спостереження, то все одно ми будемо бачити, що в нас дуже змінилася екологія, да? Що в нас все одно там дуже змінилася їжа, недообстежені батьки. Тобто все у нас змінюється повністю, і тут також треба на це звертати увагу. Ми не можемо це просто пройти повз. Це по-перше. По-друге, дитина може народитися, it's okay, але може, Боже.
Ну, спровокована, да? Певними там обставинами.
Спровокована, да, наприклад, там щепленням або там антибіотиками, або дуже сильно дитина захворіла, там, наприклад. Ну, такі моменти вони можуть бути.
Повне інтерв'ю на YouTube-каналі Кабінет експертів, а про щеплення зараз ще одне окремо запишемо.